Всім привіт! У нас вже, ну, вже точніше вечір, не в нас в загальному вечір, ще заїхав на мойку, стою в черзі, щоб помити машину. Одним словом, <laughs> початок забув записати, і записую зараз до відео. Одним словом, там буде трохи того, трохи сього. Завтра свято, всіх з наступаючим святом, гарного дня. Вам завтра веселих свят і хай у вас все буде добре. Так, тут такі ось ця маленька квочечка. Ну, як маленька, це така курочка, вона з останніх курчат. Ось вона тут сидить на таких всяких. Я її зараз їх позабираю. О, вона не є великою, тому я вирішив її посадити на яйце. В мене підзбиралося, маю яйця бентамки, таких звичайних курячих. Вона багато не накриє. Таких штучок 15 ще відійде. З 2-3. О, тихо, тихо, тихо. Ще з 2-3 відійде, а так я маю 21 тут вроді якраз яйце від бентамочок своїх. Їх їй дам. Їй буде якраз в самий раз, і буде вона мати те, що є ось таке тут зелені, як я й хотів для себе. Я кажу, зелені буду, з зелених яєць буду курчат лишати собі. Мені подобаються вони ті, що несуть так зелені яйця. Так, дав тут 11 ніби. Так, зараз я поставлю, вона собі тут поправить, бо вона так вже сиділа, знову вже сидить, напевно, з днів так 4-5. Пересиджувала, перше внизу пересиджувала, так потім я її тут поставив. Кажу, то що як випускаю, треба пильнувати яка, бо не хоче йти так собі зразу в гніздо. Ну, тепер буде мати яйця, може буде і вертатись, бо воно тут так на горі, вона сюди і не вилізе. Так, ось так вийшло. Не знаю, може і забагато, але днів, кажу, через 7 ж просвічу. І вона собі, кажу, через 7, через 3-4 дня просвічу, якщо буде щось пусте, а може і в інкубатор заберу. Зараз попробую виключити спишку, може буде краще. Спишки може буде краще видно. Так, зараз подивлюся, якщо вона добре не накриє, то щось заберу. Або поправлю гніздо і їй дам більше. Правда, там та не хотіла, а може, в принципі, та захоче. Зараз візьму, може, такий більший ящик. А може і такий буде добре, бо в більшому вона буде досити, вона зараз на дворі тепло. Подивлюся, як вона накриє, хай одним словом присідає, а там будемо бачити.
Так, квочку посадили. З'їздили в нас, святять сьогодні Пасху, бо в нас багато людей, ну, велика парафія, зранку всього не встигає, тому завтра буде тільки служба Божа, а святять сьогодні з 1 до 6 години. Парники отак на день, якби бажано було їх швидше закрити, отак ось всі парнички на день відкриваються, бо сонце, щоб воно не палило, тут і менше. Пізніше саджені помаліше сходять, тут і вже такі гарніші. Так, одну сторону відкриваю, якщо прям велика жара, то треба відкривати дві. Ну, поки що відкриваю одну. Одним словом, то все зараз буду накривати, ну, відповідно, кожного дня, якщо сонце є, то треба відкривати, закривати, відкривати, закривати. Така трошки треба побавитись, ну, але така робота. Одним словом, так, тут теж там піду зараз вам покажу, там тато сьогодні зробив вихід в цей загон, що тут буде, ну то пізніше. Зараз одним словом вам покажу. Так, тут ще розроблено, ну, бачок стоїть, раундапом перейшов там на одному полі, де має бути кермек. Кермек, ну, два тижні ще перейде, ніж я буду садити, одним словом, тому десь перійка, перійку мотичити, не мотичити, воно все одно лишається, та й нема часу. Перейшов раундапом, вона якраз ще за 2 тижні згорить. То не бульба, не їсти. Під квіти можна обробити, можна і буде і швидше. Ну, швидше не бажано, щоб не спалило. Ось качки тут же. Ну, я вже їх лишаю на дворі, там є така клітка, заганяю, вони вже починають співати, щоб я їх заганяв. Ось тут вони такі вже гарненькі. З тих я дивився, оце, тако фокусуюся, найстарше це, напевно, качечка, і оце темніше біля неї качечка, а оце і отам в куті, так дивлюсь по крилах, ніби качур. Ну, одним словом, зараз треба буде їх заганяти. Качка є качка, болото роблять, при тому, що тут пісок, ну, у нас, правда, і дощ був, перейшов, ну, але ось такі справи. Ще підемо, зараз закрию, поки ще хоч трошки тепло. І підемо покажу, що там тато, одним словом, зробив. Вихід тут буде отакий загон на молодняк. І як вони будуть виходити зі стайні, зараз вам покажу. Так воно виглядає тут зсередини. Тут ось така драбинка, тут ще багато всього треба буде забирати, бо тут так ззаді було, скажімо так, не плановано. Ось тут вийшло таке, якщо умовно, стіна просто. Ось тут вибилось вікно. Ось там ось ці курочки.
Банта відділені, тут ось дошка і по дошці, і туди, і на вихід звідти. Тут і ось так шиба була, то звичайно стара форточка, тато зняв шибу, зачепив ось такі залізяки, то і свіже повітря їм заходить. Та й буде тут такий їм вихід, і тут і такий трохи є піднавісик, буде де сховатись навіть від дощу, зараз ще покажу вам всередини. Так, це ось від тих курчат. Ну, ось тут, як я і казав, тут ось банта зі старими курями, в них вихід там. А отут з цієї клітки, ну спишку не включу, бо зараз буде дуже шумно. Ось тут, а може і прийдеться. Тут за ніпельною поїлкою, трошки збоку зараз я зроблю трошки по-іншому. Вони вже трохи більші, вже так не реагують, ці дрібні дуже сильно реагують на спишку. Ось там. Так. Лізуть. Лізуть до мене, ось там воно отут так трошки відступлено від ніпеля, бо хай поїлочка собі буде. І отам цей вихід буде на двір. Тут ще є ось місце, щаблі, тут нема, вони перевертають, тут буквально стоїть два щабля, буде ставитись ось так. Тут щаблі, і вони собі будуть мати звідси вихід прямо туди, там догородиться, і буде такий вигул на молодняк. Тут в мене ось такі гарненькі, це мастрегреї мої з перших, то що полишалося, такі курочки від моїх. Ну, тут переважна більшість когутиків, тут є то, що 10 ось цих Ломан Браун. Мастергреїв, здається, 4 курочки. І, ну, і десь щось, якщо проскочило, щось моїх, що не взяли, а решта когутики. Сидять вони тут на відгодівлі такі, досить вже нічого, правда, он, якщо мене, то так кусають добре, що... Тихо. Добре, що один одного не кусає. Так, ти не туди ще втікло, ну вернись. Ну нічого, зараз вернеться, вже скинули планку. Вже скинули планку. Так, пішли до старих курей, але поняли, що не то місце і вернулись назад. Так, закриваємо. Так, ось такі справи буде так зразу, щоб вони собі зранку відкрив, вийшли, вечір самі заходили. Та й буде добре. Ось так тут всіх. З цієї квочки, що було 4 курчати, так як я казав, було 2 слабших. Так і 2 відійшло, залишилось 2. Ось така голошейка. Ось така брамка. Ну, не знаю, не чистокровно, напевно, і така голошейка. Так вони собі тут їдять, п'ють. Все в них добре. Це я вже був позбирав. Перепілочки починають вже гарно, гарно розношуватись. Там є пара курочок, щось несуть. Це від карликових тут лишаю. Так, знав, що сюди до хати не йду і тут лишаю. Тут німецька лінія, оцей качур ще. Так без каченят що треба прибрати. Ну він не топче, він такий.
Остання кача, ну і оця качка теж остання. Ну, вона така маленька з неї. Я її так лишив, щоб вона ще підросла. Ну, якщо брати в порівнянні з німецькою лінією, ось тут три качки німецької лінії, це просто, ну, це так, остання кача, бо тут, наприклад, є мої прості, ну то вони теж такі, ну, не є зовсім, що прям маленькі. Це просто вона так в контрасті, бо це ще останнє каченя. Одним словом, ось такі справи. Завтра свято, завтра буде, ну, то, що то треба буде готувати, буде відпочивати більше. Так, ось так, що встиг сьогодні зробити. Всім гарного дня, мирного неба, хай у вас все буде добре і до нових зустрічей.